Бажаю здоров'я, позивний мій Кучер. Цивільного життя, знаєте, не побачив. Зразу після школи пішов навчатись до Київського військового ліцею імені Богуна. Після того відразу в Львівську академію сухопутних військ і звідти на війська, так що цивільне життя для мене, на жаль, невідоме. Взагалі складно бути командиром. Неважливо, якої ланки. Ти командир взводу, відділення, роти, батальйону, ти відповідаєш за людей. І чим вищий цей рівень відповідальності, чим вища посада, тим більше ще відповідальність. І робота командира, вона взагалом дуже сильно багатогранна. Надо розуміти, як працювати з особовим складом, як робити так, щоб його застосовувати максимально ефективно, як нанести втрат, як підготовити людей, як зробити так, щоб було чим їм ходити, чим їм стріляти, чим їм літати. А ще з нашими тенденціями, які зараз відбуваються на фронті, то робота з волонтерами, робота з місцевими громадами, робота з військкоматами, рекрутинг. Дружина <laughs> навіть здивувалась, коли побачила, що я там спілкуюсь з журналістами, спілкуюсь з різними адміністраторами та телеграм-каналів. Ти каже, ти не комбат, ти СММщик. Ну, тут теж треба розуміти, що і бійцям насправді набагато приємніше бачить в медіа свою роботу, що, ну, читати ті коментарі, що їх цінять, і лишній раз сказати бійцю дякую, чи лишній раз прочитати коментар, чи подивитися кількість переглядів і лайків під тим крутим відосиком, де той оператор знищує противника, ну, воно трохи піднімає бойовий дух, однозначно. Для мотивації особового складу, ну, насамперед, боєць, який уже не перший місяць в армії, який перебуває в надскладних умовах, який не бачить своїх рідних, це, ну, відпустка, це спілкування з особовим складом, це нагородження якимись державними відзнаками. Постійно подаємо своїх хлопців, ну, подаємо подання. Це та навіть та сама грамота, можливо, комусь то буде, знаєте, типу, та листок картону, але з другої сторони, якщо людині хоча б в такій мірі не говорить дякую за їхню роботу, не не піднімати їх і бойовий дух, то, ну, тоді нічого не вийде. Головне, що відзначати роботу особового складу. І насправді їх найбільше мотивує це, ну, наша ефективність, кількість знищеного противника, кількість знищеної техніки противника, успішні виконані задачі.